On behalf of your entire flight crew, we'd like to welcome you all to Orlando, Florida, where the local
І так ми прибули. Ми в Орландо. Нас зустрічає Іра.
Привіт всім! Welcome!
Welcome. Welcome to the Hotel California. Ну, ми в Орландо, це не Каліфорнія.
Каліфорнія.
А,
Ну майже.
Але пальми є.
майже.
Тоже тепло, тоже тепло.
Це вже тут тепло.
Так тепло.
Іра в шльопках.
Так.
А ми в ботинках.
Ми в ботинках. Я в Аляскі, нормально, тепло. Ось нарешті ми в Орландо. Тут дуже жарко. Тут саме справжнє літо серед осені. Ми гуляємо зранку, відпочиваємо і готуємося до наступного концерту. Тут бомбезно. Дуже гарно, дуже.
Миру, добра, любові, я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде ваше майбуття, щоб ви біди не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя.
п'ятого листопада в Орландо відбудеться наш благодійний концерт.
Разом із фондом Revived Soldiers Ukraine. На підтримку поранених військових з України.
Слава Україні!
Героям слава!
Так вже сталося, що ми прилетіли в Орландо саме на Хеллоуін і побачили це незвичне для українців свято у всій красі.
Зараз вже початок листопада, а ми їдемо
А саме перше,
в самі жаркі місця Америки.
На пляж. Шукати крокодилів.
Співати і покоряти Санкт-Петербург. Але не російський, а американський. Revived Soldiers Ukraine.
Ну ось нарешті ми і приїхали в шикарне місце, де кругом пальми, круті тачки. Е, та ми й самі на крутій тачці, ми й самі круті люди, якщо ми в таких місцях відпочиваємо у листопаді. Нагадую ще раз, е, зараз початок листопада, в Україні вже сніг, а, а у нас тут тепло. Я хочу вже зняти, тому що мені дуже жарко. Дивіться, насолоджуйтесь, будь ласка. Буде концерт в Орландо, де ми допомагаємо нашим бійцям. На виручені кошти їм зроблять протези. А сьогодні ми на чудовому пляжі. Перед нами величезний залив. Тут шикарні отелі. І хотілося б передати вітання всім українцям, щоб вони знали, що тут повно наших українців, які з радістю допомагають нашим бійцям.
Доброго дня. Мене звати Ірина Ващук, я президент фонду Revived Soldiers Ukraine. Багато вас вже знає, ми святкуємо два роки. А, і я б хотіла трошки поділитися за, за цей рік, за дві тисячі сімнадцятий рік ми потратили сто двадцять шість тисяч доларів на потреби наших поранених військових в США, в Україні, в Європі і на закупівлю реабілітаційного обладнання. А, кількість солдат, яких ми привезли сюди в США, двадцять три чоловіки. А, це кожна доля, це, знаєте... Uh, this month alone we had uh, ten concerts for, for the months of October and November, ten concerts where we raised uh, fifty-five thousand dollars. And hopefully today <laughs> we will add to this <laughs> um, treasure box. Uh, so uh, I would like to thank to our uh, artists, dancers, singers who came from, from the Ukraine. It was a long process with the visas, but they finally here. Uh, this is amazing people who perform for our soldiers in the front line. Uh, more than hundred fifty trips to, to the conflict zone. Um, thank you. And uh, I would like to introduce, я, я хочу представити Олександра Кварта, Ольга Кварта та Неля Каблучка. Прошу, зустрічайте, це надзвичайні люди і буде, сьогодні буде дуже гарне свято. Дякую.
А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя, разом, а на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. Продовжує пісню Назарія Яремчука, напевно, ви знаєте її, тож можна підспівувати, можна навіть підтанцьовувати. Наче човник на хвилі, моє серце гойдає, радість знов квітує, як травневі дні. Бо живе в світі білім, такого я кохаю, та що завжди сонцем сяє у душі. І святкує день, сповнений пісень, і весніє світла мрія, мов троянда, сонце дзвони б'є, вірю, щастя є, бо чекає мене, знаю, вірна я любов. На-на-на, на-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 на, на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на. Разом! Ой, смереко, розкажи мені, смереко, і чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, ну чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Рідна мати моя, ти ночей
Не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Хочеться сьогодні вам подарувати гарний настрій і частинку своєї душі. Наступна пісня я б хотіла заспівати для наших хлопців, які там на сході воюють. Тому що вони в нас самі, самі, самі найсильніші, наймужніші, найкращі. А вам низький уклін за те, що ви підтримуєте наших хлопців. Дякую. Ну і наступна пісня "Українські козаки".
Їхали козаки здобувати славу, і співали пісню гордо величаво, вдарив кінь копитом, шаблі затріщали, і дівчата по світах провожали. Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні душі, відважні парубки.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні. Може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, тут знайшла. І всі разом червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя Заряджаємо!
Я би хотіла почати наш невеличкий аукціон. І розпочнемо ми із ось такої футболки. Це хендмейд футболка, зроблена дітками восьмого Г класу, і початкова ціна буде десять доларів. Who's gonna give fifty-five dollars for this awesome t-shirt from Ukraine? fifty-five dollars! One, fifty-five dollars. Two, fifty-five dollars! Sold! Наша футболка була продана за п'ятдесят п'ять доларів ось цьому чудовому чоловіку.
Добрий вечір, дівчино, бо я ще, бо я ще й не спав. Ой, не спав, ой, не спав, не буду, не буду спати. Ой, дай мені, дівчино, повечеряти, повечеряти. Ой, дай мені, дівчино, повечеряти, повечеряти. Біжи, біжи, синочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою, вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Нехай вино іскриться, келиха золотий, ми з вами, українці, більше нема таких. Гей, наливай повіся, ще й гопака танцюй, щастя нам, українцям, доленько подаруй. З Богом миру, добра, любові, я вам бажаю, люди, нехай щасливим буде ваше майбуття, щоб ви біди
Не знали, щиро завжди кохали і в щасті пізнавали це життя.
Дякуємо вам за вашу енергію. Ви нам передали багато сили, багато щастя, багато радості. Ніхто з нас не сподівався мати такий надзвичайний концерт. Дійсно, сила. Я вам дуже щиро, щиро дякую. Але ти в дійсності, Олександр, що сказав? Миру, добра і любові. Ви показали, виявили свою любов. Надіюся, що ми перекажемо всім, які ми тут були щасливі, які нам добре показали своє велике серце наші гості з України. Я вам щиро, щиро дякую. Навіть не маю досить слів виявити все, що я хотів би сказати. Ви для наших воїнів робите надзвичайно велику справу. Ірино, ти також своєю працею так просвітила скільки часу і любові до наших людей. Знову я вам кажу, я такий радий, що я тут є в такій маленькій парафії з таким великим серцем. Дякую вам всім, що ви прийшли. Ще не вмер.
Ми прилетіли до Нью-Йорку. Ми знову в Нью-Йорку. Але вже скоро додому. Зараз робимо пересадку на термінал сім, на свій літак до України. Чекаємо на AirTrain, тобто поїзд, який перевезе нас з п'ятого терміналу на сьомий.
Doors are closing. Please hold on. eight, Federal Circle, Lefferts Boulevard and Howard Beach. We are arriving at Terminal seven.
Ми приїхали.
На який термін?
Термінал сім нас зустрічає.
Ну ось нарешті ми повернулись в Україну. Ми приземлились у Борисполі. Наші пригоди ще не закінчуються, тому що нам треба до- доїхати до Харкова. Але ми вже вдома, ми вже на Україні.